Всіх класичних ідіотів, які орали з 2014 року, що Захід нам допоможе, сідаємо, піднімаємо відповідно всі договори з нашими західними партнерами з 91-го року, як Україна стала незалежною, і починаємо читати. Програма США, яка передбачала для України і для країн СНГ відповідно перевод військового виробництва на цивільні рейки, угробила в Україні і добила все виробництво. Просто добила все військове виробництво. Вони перше забрали ядерну зброю. Це для того, щоб не входити в ескалацію з Росією. Вони сказали, що їм не треба третій ядерний потенціал ще, да, відповідно, під контролем Російської Федерації або в співдружності з Російською Федерацією. Тому ядерний потенціал вони нам вирізали перві. Далі вони почали переводити наші військові виробництва, хімічні військові, на рейки цивільного виробництва. Наступне, вони почали переводити, там є навіть такий пункт, непотрібні знання, да, або знання, які загрожують. Тобто, що означає? Означає, що наші інженери, які вміли виготовляти військову техніку, військове виробництво, могли конструювати, їх треба було кудись подіти. Або розуми, як то говориться, забиралися десь на захід, вивозилися, або їм заборонялося, вони звільнялися, і відповідно так банкрутувалися підприємства, які були поставлені на військові рейки, їх переводили на цивільні рейки і їх знищували вщент. Наші західні партнери 30 років нас роззброювали для того, щоб зараз продавати нам зброю. Продавати, а не дарувати. Люди, просніться. Досить страждати ідіотизмом і кретинізмом, який нав'язує нам наша влада. Продавати. Ви можете дивитися через раз: поставка зброї – кредит, поставка зброї – кредит, поставка зброї – кредит. Зброя не постачається зараз, вона постачається з 2014 року в Україні. Більшість цієї зброї береться в кредити, у великі кредити. Допомога, все, що називається допомогою, це все або лізинг, або ленд-ліз, або кредит. Лізинг – це не наше, захотіли – забрали. Ленд-ліз – це дали нам, але сказали, що робити, як використовувати. А кредит – це просто дали гроші, сказали, як використати. Ми купили у них відповідно зброю, підняли їхнє військове виробництво, а ще й потім винні грошей. Тому для всіх, хто Хоче, і відсотки.
проценти.
Для всіх, хто хоче далі обдурюватися, ідіть далі за зрадливим, брехливим опудалом, який був президентом п'ятим України, який зараз намагається себе корчити гетьмана. Хочу запитати, де його родина? В нього ж то син уже дорослий, та й всі сини, та й дочки вже призивного віку. Чому не та чого ще не в воєнкоматі?
В Лондоні. Давно в Лондоні вони
Чому ще не в воєнкоматі, ви мені скажіть? А якщо питати, в Україні вони чи не в Україні, воював хто? Порошенко? А, старший син, то був 14 рік, я в 14-му теж воювала. Зараз я стою в резерві. По першій бойовій готовності мобілізації хвилі я готова. У Порошенка є старший син, ще раз воює. Порошенко ще не настільки старий, щоб не воювати, як і всі народні депутати. Наступне, дочки в нього вже підросли. А ви що, забули, що у нас теж жінок призивають і мобілізують, і ставлять на військовий облік? Вперед! Патріоти, вперед!
Змінили вишиванки на камуфляжі або вишиванки оділи наверх камуфляжів і вперед рвати серце, душу, лити до останньої каплі крові. Тому що я вже втомилася слухати оцей бред, коли вони розповідають і кричать про те, які хороші наші західні партнери. Західні партнери вже драпанули, як в Афганістані, вішаючись мало там не за шасі, да, або тягнучи їх за собою за шасі. І це ще першого пострілу не пролунало. Це ще взагалі ми не знаємо, чи хтось на когось нападе. Це ми ще просто тільки говоримо в телеефірах. Уже всі чартери повилітали всі. А тепер я бажаю журналістам все ж таки дати інформаційний запит в Державну прикордонну службу, поіменно попитати, скільки посадових осіб, їхніх родин і всього цього от нашого, <clears throat> скажімо так, патріотичного, да, естеблішменту уже чухнуло за кордон. А потім будемо про щось говорити.